В пам'яті коломиян ще свіжі спогади про грип осені минулого року. Маски, відсутність ліків в аптеках, масова паніка. Відчули на собі ці обставини і медики Коломийської інфекційної лікарні. Протягом епідемічного періоду там пролікувалося майже 500 людей. Проте медики впоралися, жоден пацієнт інфекційної не помер.
Ці випадки, які були в Коломийському районі, вони максимум, що можна було зробити в умовах коломийської реанімації, було зроблено. Однак ви знаєте ситуацію, що після грипозні пневмонії це надзвичайно важкі пневмонії. Тим більше, що є підтвердження, що вони були, мікс-інфекція, був і сезонний грип, і епідемічний грип, так що в тих випадках очевидно, що не було можливості врятувати життя людей.
Наразі в інфекційній лікарні все спокійно, пацієнтів небагато, стаціонар заповнений наполовину. Масових випадків захворюваності не спостерігається. Проте друга хвиля сезонного грипу цілком ймовірна. Погода цьому теж сприяє, каже головний лікар.
Я не думаю, що вона буде такою важкою, як була тепер, тому що якщо десятки тисяч людей перехворіли, це означає, що виробляється колективний імунітет. Тобто епізодичні випадки будуть, все буде залежати від погодних умов. Я казав це восени і тепер кажу. Якщо буде суха морозна погода, звичайно, що спалаху грипу як такого не буде. Буде сезонні такі випадки грипозної чи вірусної етіології. Вони є і сьогодні у нас кілька хворих є, але не багато.
На перші часи медикаменти є, в тому числі таміфлю. Проте через те, що державний бюджет не прийнятий, медицина фінансується по 1/12 минулого року, а це викликає проблеми.
Це означає, що сума виділених коштів в січні 2009 року перекидається автоматично на 2010. При ті умовах, що ріст, в принципі, підвищені ціни на медикаменти і так далі, ясна річ, що цього недостатньо. Але ті частині хворих, котрі у нас зараз госпіталізовані, ми стараємося по максимуму дати медикаментів, інструментарію і так далі, і системи, шприци, інфузійні розчини, не в повному обсязі антибіотики. Частина людей докуповують, але вони з розумінням до цього відносяться, бо знають, що в державі, в принципі, кругом в кожній установі медичній зараз є брак коштів на медикаменти і на інші потреби.
До слова, нещодавно Володимир Кифорук був нагороджений грамотою Кабінету міністрів за сумлінну роботу та вагомий внесок у розвиток охорони здоров'я області. Це також стосувалося і подолання наслідків грипу в нашому краї. Головний інфекціоніст району Володимир Кифорук скромно каже, що таку нагороду не заслужив.
Радий тим, що охорону здоров'я все-таки підтримують. І чого мене там, ну так сталося, напевне, не знаю. Це управління охорони здоров'я, напевне, ставило питання за підписом прем'єр-міністра. Я щасливий тим, бо маю симпатію, я маю надію на Кабінет міністрів дуже велику. Бачу, хворі хочуть до нас лягати і хочуть лікуватися, але умов у нас, на превеликий жаль, на даний час немає. Я прошу всіх потерпіти ще цей рік, і я надіюся на Боже благословення і на наше керівництво держави, яке обіцяло допомогти. Я думаю, що ми свою справу доведемо до кінця.